Вітаю, друзі! Це PostNews, дайджест головних новин дня, які варто знати. Ми виходимо, як завжди, не тільки на Ютубі, а й в ефірі телеканалу Київ о 22-й годині по буднях. Якщо ж ви дивитеся нас на Ютубі, підпишіться на наш канал, тицніть уподобайку, дзвіночок і залиште коментар від семи слів. Це дуже допоможе цьому відео потрапити в алгоритми Ютуба. Уночі Росія атакувала Одесу балістикою. Загинули троє людей. Також відомо про трьох постраждалих. Їм надається допомога. Є пошкодження цивільної інфраструктури. Зокрема, ракетна атака пошкодила представництво Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. А ще у лікарні помер шостий потерпілий від ракетного удару по Одесі 29 квітня. У Донецькій же області унаслідок російських обстрілів за минулу добу загинули дві людини у Новоолександрівці і Калиновому. Вранці після обстрілу Харкова влучання зафіксоване у Київському районі міста. Там пошкоджена цивільна інфраструктура, але без постраждалих. Також о 10:30 було три ворожих удари кабами між селами Липці і Веселе. Попередньо там обійшлося без загиблих та поранених. Метеорит освітив небо ніби вдень. У мережі повідомляють, що жителі кількох областей України уночі бачили у небі незвичний спалах. За цим явищем цієї ночі спостерігали жителі Харківщини, Сумщини, Полтавщини і Запоріжжя. Подібне явище вже фіксували в Україні 19 квітня минулого року. Тоді на Київщині упав болід. Однак офіційної інформації щодо цієї події поки немає. Росіяни захопили села Керамік і Новокалинове під Авдіївкою. Таке показують карти Deep State. Також у ворога нібито є просування на північ від Очеретиного. Офіційно у ЗСУ цю інформацію не підтверджують. Утім, Американський інститут вивчення війни вважає, що російські війська можуть узяти тактичну паузу на Авдіївському напрямку, аби розвинути наступ зі свого виступу біля Очеретиного на північ у напрямку Торецька, аби підтримати наступ поблизу Часового Яру. Це могло би становити оперативну загрозу для ЗСУ. Також Росія прагне оточити українські сили у районі Костянтинівки, таке пише фінське видання «Уле». Для цього окупанти готують наступи з двох напрямків. Головний удар, схоже, спрямований на північний захід у бік траси між Покровськом і Костянтинівкою. Ця дорога є одним із найважливіших шляхів постачання взагалі на Донеччині. Одночасно росіяни будуть намагатися атакувати на захід від Очеретиного у бік Покровська, головного центру постачання у регіоні. І Росія накопичує війська у районі Часового Яру. До речі, там досі залишаються жити понад 600 цивільних. За оцінками видання, росіяни протягом тижня розпочнуть великий наступ, аби захопити місто, а потім почнуть рух у бік Костянтинівки. Навіть якщо російські сили не зможуть перерізати трасу на схід від Покровська, вони матимуть можливість її обстрілювати і таким чином використання дороги просто блокувати. А це залишить українські сили далі на схід у районі Торецька і Нью-Йорка фактично заблокованими.
Зі слів експертів, важко оцінити, скільки часу треба Росії, аби досягти своєї мети. Велике питання полягає в тому, наскільки добре ЗСУ можуть оборонятися. Україна підготувала оборонні рубежі між Очеретиним і трасою, але вони не добудовані. Зокрема, траншеї вириті на швидкоруч і не прикриті, а отже, вразливі для атак безпілотників. Володимир Зеленський зазначив, що Україні потрібне суттєве прискорення постачання зброї, а на фронті мають домінувати не російські каби і штурмові дії, а українська ініціатива. Також президент повідомив про доповіді Шмигаля, з ним обговорили деталі щодо постачання зброї. І уряд виділив ще 15,5 мільярдів гривень на 300 тисяч дронів для українських військ. Кошти підуть адміністрації Держспецзв'язку. Вказана сума, до речі, це додатковий ресурс до виділених раніше 43 мільярдів гривень. Латвія ж офіційно затвердила надання нової партії допомоги Україні, яка включатиме зенітні гармати близької дальності і безпілотники для спостереження. А Норвегія виділить іще 600 мільйонів доларів Україні. Ці кошти в основному теж підуть на засоби ППО. А от американська програма підготовки українських солдатів перетворилася на спільні навчання, адже українці і американці вчаться один у одного. Таке заявив полковник спецназу США виданню Defense One. Він заявив, що іноді найкраще, що американці можуть зробити для своїх уже досвідчених українських колег, це просто надати їм безпечну територію для відпрацювання певних типів операцій. Зате Велика Британія готова закупити китайські запчастини для безпілотників Збройних сил України. Як пише усе теж Defense One, закупівля китайських деталей суперечить політиці США, які використовують компоненти винятково власного виробництва для стимулювання американських розробників. Проте з'ясувалося, що західні дрони за ефективністю не кращі за китайські, а коштують при цьому у 5-10 разів дорожче. Тож британські чиновники на умовах анонімності поділилися з Defense One, що Лондон усе менше турбується країною походження компонентів дронів, ставлячи на перше місце прагматизм і ефективність. Щоправда, передбачається, що Велика Британія не буде власноруч купувати ці комплектуючі. І китайські поставки для російського ВПК зросли у десятки разів після зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіна у березні минулого року. Це дозволило Росії компенсувати гігантські втрати у техніці на першому етапі вторгнення в Україну і перевести економіку на військові рейки, здивувавши цим західних експертів, пише The Economist. Тим часом США публічно застерегли Китай від передачі летальної допомоги Росії. У Держдепартаменті заявили, що Вашингтон вживе заходів, аби притягнути Пекін до відповідальності, якщо це станеться. А ось очільник Пентагону Ллойд Остін заявив, що останні 2 тижні буквально просить країни, які мають зенітні комплекси «Петріот», передати їх Україні. Остін не уточнив, із якими саме країнами вів перемовини про це, але відомо, що у Європі батареї «Петріот» мають, зокрема, Іспанія, Греція, Німеччина, Нідерланди, Польща і Швеція.
Ну а от, наприклад, Ізраїль, до речі, планує позбутися застарілих систем Patriot у найближчі місяці. Замість них персонал буде вчитися керувати залізним куполом. Під час війни з Хамас Patriot використовувалися кілька разів і, як зазначається, вони у більшості випадків спрацьовували на хибні цілі, які запускали бойовики зі своєї території. Трамп пообіцяв не давати грошей Україні, якщо Європа не збільшить свою допомогу. І ще багато цікавого він наговорив в інтерв'ю виданню «Тайм». Західна преса ж продовжує ледь не під лупою писати про фронт в Україні. Американське видання The Hill відмовляє ЗСУ від контрнаступу цього року, а німецький Більд стверджує, що на фронті лише 15% мобілізованих. Ну а британський The Times написав про Азов, де стверджує, що полк уже не неонаци, але американську зброю все одно не отримує. Про це наш експлейнер сьогодні. Отже, в інтерв'ю журналу Time Дональд Трамп розповів, що у випадку повернення до Білого дому він має намір виконати свої передвиборчі обіцянки. І одна з них – це відмова у захисті тим країнам-членам НАТО, які виділяють на оборону менше 2% ВВП. Також Трамп зазначив, що при ньому США не будуть брати на себе головний тягар допомоги Україні. Далі пряма цитата. «Я би не дав на це ні копійки, поки Європа не почне вирівнюватися. Якщо Європа не збирається платити, то чому ми повинні платити? Вони страждають набагато більше, і між нами океан, а між Європою і Україною океану немає». Це цитата Трампа. Дісталося від нього і іншим державам, які сяк-так підтримуються з боку Сполучених Штатів, зокрема мова про Південну Корею. Він пообіцяв вивести війська звідти, якщо Сеул не збільшить підтримку американському контингенту. Таким чином, лише Ізраїль став єдиною країною, яку Трамп пообіцяв твердо захищати, наприклад, у разі війни з Іраном. Примітно, що інтерв'юер охарактеризував можливий другий термін Трампа як імперське президентство, яке змінить Америку та її роль у світі. Спитаєте, а що там із судами над Трампом? Так ось, його оштрафували на 9 тисяч доларів за пости у соцмережах і пригрозили арештом. Політик зробив 10 дописів у своїй соцмережі Truth Social, де критикував присяжних і свідків у своєму ж процесі, і цим порушив заборону на розголошення інформації про учасників судового процесу. Ну а загалом перший тиждень свідчень у шеститижневому судовому процесі над Трампом поки не приніс особливих новин. Прокурори працюють над заповненням деталей щодо того, як екс-лідер США реалізував схему приховування компрометуючих історій перед виборами 16-го року. Нагадаю, Трамп через адвоката заплатив порнозірці Стормі Деніелс 130 тисяч доларів, аби вона мовчала про секс із ним. Виплата незаконною не була, але її оформили як плату адвокату за юридичні послуги. І у Нью-Йорку це вважається фальсифікацією звітності.
Ну і там, де Трамп, поруч дзявкає і Ілон Маск. Росія точно не заспокоїться, доки не захопить усі області, які включені до її конституції, бовкнув цього разу мільярдер. Маск уточнив, що йдеться про Донецьку, Херсонську, Луганську і Запорізьку області. Залишається єдине питання, чи Росія забере Одесу, додав Маск, вдаючи, ніби йому не байдуже. Ну а тим часом переговори Києва і Вашингтона щодо гарантій безпеки для України продовжуються, заявив Джон Кірбі. Нагадаю, Зеленський днями анонсував велику безпекову угоду із Штатами на 10 років. І, схоже, окрім поточних цілей, вона має на меті убезпечити нас від усіляких змін курсів, від можливих несподіваних переможців на виборах президента. Ну а західна преса продовжує подекуди відверто хайпувати на війні в Україні. Відзначився, зокрема, німецький таблоїд Більд. Україні не вистачає солдат, аби зупинити Путіна. За даними цього видання, на сьогодні в країні воює лише 15% військовозобов'язаних. Жодних доказів при цьому Більд не надає. А от за даними The Washington Post, представники західної розвідки анонімно, але заперечують оцінку Зеленського щодо втрат України у війні. Нагадаю, за даними Гаранта, загинули 31 тисяча наших солдатів, принаймні станом на початок цього року. Однак видання стверджує, що реальна цифра набагато більша, щонайменше удвічі більша. Це понад 62 тисячі загиблих бійців ЗСУ. Тим часом видання Newsweek пише, що Росія розгорнула в Україні нові пристрої для боротьби із безпілотниками на основі штучного інтелекту. Мобільна система боротьби з дронами «Абзац» здатна глушити усі активні частотні діапазони, і система виконує завдання радіоелектронної боротьби без участі оператора. Ще одна антидронова глушилка «Гюрза» здатна самостійно визначати, чи працює дрон на українській чи на російській частоті, і глушить тільки ті частоти, на яких працюють дрони ЗСУ. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що ці нововведення – це спроба росіян відповісти на нещодавні заяви про те, що російські системи РЕБ часто заважають операціям своїх же підрозділів безпілотниками і глушать усі частоти поблизу, а не тільки українські. А ось британський The Times написав статтю про Азов, який зараз є 12-ю бригадою спецпризначення Нацгвардії. Виявляється, Азов не отримує зброї з пакетів американської допомоги, оскільки йому це заборонено із 2017 року через звинувачення у зв'язках із неонацистами. Хоча, як відомо, жодного явного доказу цьому досі так і немає. Азов, мовляв, змінився після того, як на його чолі після Андрія Білецького став Денис Прокопенко, пише видання. За його командування правий ухил перестав бути домінуючим. Видання цитує Іллю Самойленка, більше відомого як Гендальф. Той каже, що деякі маргінали і диваки у дні заснування Азова дійсно думали, що українська незалежність може бути проявлена, цитую, через неонацизм, і це було ідіотизмом. Саме вони, цитую ще раз, завдали нам перших проблем, але зараз вони не мають нічого спільного із підрозділом, каже Гендальф. Ну і видання вказує на відчуття легкої образи в Азові на третю штурмову, Їм та ж сама американська зброя, на відміну від Азова, дістається. Хоча лідер третьої штурмової Андрій Білецький очолював Азов, а сама бригада формувалася саме з вихідців Азова. Але, цитую, на рівні солдатів і офіцерів у нас хороші стосунки з третьою бригадою, каже Самойленко, цитата ще раз, ми не любимо їх критикувати, так само як не хочемо, цитую, гадити у власний борщ. А от американське видання The Hill опублікувало колонку Тома Мокайтіса, професора історії Чиказького університету Де Поля. У ній він пише, що Київ має принаймні на тривалий час відмовитися від будь-яких контрнаступальних операцій. Його аргументація у тому, що торішній контрнаступ коштував Україні забагато життів, техніки і грошей, а результатів майже не дав. Він радить зосередитися на обороні і виправляти помилки. Наприклад, брак координації між військами раніше уже був однією з головних причин невдачі ЗСУ. А ще автор радить командирам Збройних сил України не вести у бій щойно зібрані бригади без досвіду і не наступати одночасно на кількох напрямках. Ну і в Associated Press зацікавилися персоною республіканки з Палати представників Вікторії Спарц, першої конгресвумен українського походження, яка голосувала проти допомоги Україні. Журналісти видання розбирають причини цього, пишуть, що усе дуже-дуже просто і прагматично. Це бажання проводити політику максимально схожу на політику Трампа, аби отримати його підтримку перед перевиборами. І, власне, висока конкуренція у виборчому окрузі Спарц. А у Німеччині ліворадикали підпалили садовий будиночок голови збройової компанії Rheinmetall Арміна Паппергера через постачання зброї його компанією в Україну. Радикали вважають, що Rheinmetall навмисно накопичує різні старі типи танків, які тепер можуть бути продані в Україну разом із боєприпасами за, цитую, величезний прибуток. Тим часом НАТО відпрацювало навчання щодо вторгнення російських військ до Латвії. У рамках операції «Кришталева стріла» військові 11 держав тримали оборону Риги і відкинули умовного противника до боліт, де його танки загрузли. Пріоритетом було відпрацювання ефективної взаємодії підрозділів із різними типами зв'язку, технікою і навіть із різними мовами. Головред Цензорнет Юрій Бутусов повідомив про плани Банкової замінити міністра інфраструктури Кубракова міністром оборони Умєровим. А джерело «Дзеркала тижня» навіть повідомило, що іще у п'ятницю Умєров формально написав заяву про відставку. А ще Бутусов пише, що Єрмак займається дискредитацією міністра Федорова і глави СБУ Малюка в очах президента Зеленського. У відповідь на це радник голови ОП Сергій Лещенко заявив, що повідомлення Бутусова фейк, а його поширення – це безвідповідальне нехтування базовими стандартами інформаційної гігієни. А в Укрпошті тим часом пояснили матюки у своїх постах у Твіттері, який нині уже носить назву Екс. І пояснили це ситуативним маркетингом. Зазначу, гендиректор Укрпошти Смілянський 30 квітня оголосив, що компанія виставила на продаж на Прозоро більше 500 автівок. Здебільшого це старі машини 90-х і нульових років випуску. У Твіттері це викликало бурхливу критику із лайкою. Користувачі питали, чому компанія не може передати їх на потреби армії.
Смілянський пояснив, що продажу майна через Прозоро вимагає закон. А Укрпошта відповіла більш лаконічно, добірною лайкою у своєму офіційному акаунті. У держкомпанії після цього пояснили, що готові вибачатися у разі факапів, але не у цьому випадку. У нас є позиція, там, де ми праві, ми праві. Мовляв, найгіршою реакцією у такому випадку було би сховатися і почати вибачатися. У будь-якої компанії має бути гідність, вона може відповісти жорстко, і це нормально, повідомили у Укрпошті. Перед Великоднем Служба Божа України завітала на службу Божу у Московський патріархат. СБУ провела обшуки у митрополита УПЦ МП Запорізького і Мелітопольського Луки в миру Андрія Коваленка. У результаті йому вручили підозру. Чоловіку загрожує до 5 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Також СБУ перевіряє митрополита на підривну діяльність на користь Росії. Спецслужба опублікувала фото його повідомлення у месенджері із молитвою за Москву. За даними руху «Чесно», митрополиту закидають поширення проросійської пропаганди також у своєму телеграм-каналі. Він, цитую, публічно і активно лобіює позицію Російської православної церкви. На несповна розуму Алсу відреагував ВО міністра молоді. Як відомо, чемпіонка України з веслування Алсу Алєйнікова облаяла дніпрян, назвала їх жебраками і сказала, що вони їдять тільки сало і сосиски, а ще закликала до обстрілів Дніпра. У коментарях до цього її посту жителі Дніпра почали звинувачувати дівчину у колабораціонізмі. Я скоро полечу в Дубай, буду там пити кокос, ходити по магазинах і чудно себе почувати, а ви будете продовжувати сидіти у війні і ховатися у підвалах. Це цитата із допису спортсменки. У ЗМІ пишуть, що Алсу – донька депутатки Дніпропетровської обласної ради восьмого скликання від партії «Слуга народу» Діни Міфтахутдінової. До слова, Міфтахутдінова вигравала срібло Олімпіади 96 у академічному веслуванні, а зараз вона також є керівницею комунального закладу Дніпропетровська обласна школа вищої спортивної майстерності. Утім, мамочка поки відмовчується. Натомість є реакція на усе це від Мінспорту. Виконувач обов'язків міністра Матвій Бідний висловився, що відчуває сором і огиду від перегляду жалюгідних відео однієї веслувальниці і натякнув, ймовірно, на Алєйнікову. Далі цитую. Свою сторінку в Інстаграм вона підписала «Пам'ятай про смерть», але про смерті українців вона, здається, забула, наголосив Матвій Бідний. Ну і ще він закликав подивитися на цей випадок дещо ширше. На його думку, Україна десятиліттями не приділяла значної уваги формуванню у молоді цінностей, пов'язаних із громадянською та національною ідентичністю. Лукашенко будує величезну резиденцію під Сочі. Резиденція розташована у селі Красна Поляна і обіцяє бути розкішною, так би мовити, в дусі російського жлобства. Стіни з монолітного залізобетону, позолочені ручки на дверях, басейни, кухні, ресторани, особистий кабінет.
Ну і озброєна до зубів охорона. Загалом у плані будівництва є 12 об'єктів, і найбільший із них – це, звісно, палац для Лукашенка. У Белсаті припускають, що цей маєток Лукашенко буде використовувати вже після того, як залишить президентську посаду, добровільно чи вимушено. Розслідувачі кажуть, що будують резиденцію тихо, через фірму-прокладку за високим парканом, бо бояться, аби відомості про її призначення не потрапили до медіа. У російському місті Улан-Уде, що в Бурятії, лісова пожежа набула катастрофічних масштабів, поширившись на житлові райони, що викликало необхідність евакуації людей. Загальна площа пожежі сягнула 3000 квадратних метрів. Тим часом у Рязанській області Росії уночі лунали вибухи. Попередньо безпілотники атакували НПЗ. За даними місцевих пабліків, близько третьої ночі жителі регіону почули проліт дронів, вибухи, а потім почалася пожежа. Також вибухи чули у Воронезькій, Курській і Білгородській областях. Між іншим, Політіко пише, що у Росії закінчився запас бензину через українські атаки на нафтопереробні заводи. Ціни на дизель у Росії зросли уже на 20%, а на бензин досягли шестимісячного максимуму. Росія також заборонила експорт цих речовин. Можливо, їй навіть доведеться просити бензин із резервів у Білорусі. А от Reuters зазначає, що обмеження цін на російську нафту, введене G7, не працює. Це тільки збільшило тіньовий ринок перевезень нафти і тіньовий флот росіян. А от епопея із російським глушінням сигналу GPS у Балтії набирає обертів. Естонія заявила, що Росія цим порушує міжнародні правила. Аеропорт Таліна, попри це усе, продовжить працювати за планом, незважаючи на перешкоди. Але фіни із авіакомпанії Finnair призупинили рейси до Тарти через порушення сигналу GPS у регіоні. Не устигли ми вам нещодавно розповісти, як Італія позбавилася газової голки Кремля, як на сторону добра також почала ставати Туреччина. Країна замінить російський газ на американський СПГ. У той час, як Путін сподівається на будівництво турецького хабу, Анкара відновлює відносини зі Штатами, розпочавши перемовини з компанією ExxonMobil про довгостроковий контракт на поставки мільярдів кубометрів газу щороку, пише The Financial Times. І міністри енергетики країн G7 домовилися узяти на себе зобов'язання щодо зменшення залежності від товарів з Росії для потреб їхньої атомної енергетики. Лідери G7 зобов'язуються зменшити залежність від цивільних товарів, пов'язаних із ядерною галуззю Росії. Також у G7 повідомили, що надаватимуть допомогу країнам, які прагнуть диверсифікувати свої поставки. Найбільший західний банк у Росії Райфайзенбанк хоче купити частку у будівельній групі «Страбаг», пов'язаній з Олегом Дерипаскою, за 1,5 мільярда євро. Австрійська влада, що незвично, уже закликала Райфайзен відмовитися від такої угоди, побоюючись негативної реакції з боку Сполучених Штатів.
А от США натомість тимчасово дозволили російським підсанкційним банкам вести розрахунки за нафту, газ і деревину. Це послаблення діятиме для 10 великих банків, зокрема для Сбера, ВТБ, Альфа-банку і Центробанку. Усі вони зможуть фінансувати як торгівлю енергетичними товарами, так і їхнє виробництво, переробку і транспортування. Йдеться про нафту та інші енергоресурси, серед яких іще й деревина, вугілля та уран. Відповідну ліцензію Штати видали до 1 листопада. Водночас можливе і продовження цього дозволу. І, до речі, щодо урану, Сенат США таки ухвалив заборону на імпорт російського урану. Закон забороняє імпорт до США через 90 днів після набуття чинності, дозволяючи при цьому тимчасові винятки до січня 28-го року. Зауважу, що документ ухвалила Палата представників ще у грудні минулого року, однак після цього його було заблоковано у Сенаті. За даними Міненергетики США, Росія постачає майже чверть збагаченого урану, який використовується на американських реакторах, що робить її головним іноземним постачальником. Це приносить Москві приблизно 1 мільярд доларів на рік. Білий дім висловив побоювання, що залежність від російського урану може загрожувати економіці Сполучених Штатів. У Тбілісі затримали 63 учасники акції проти закону про іноагентів, який парламент почав розглядати у другому читанні. Про це повідомили в МВС країни. Також там стверджують, що постраждали шестеро правоохоронців. Нагадаю, поліція застосувала сльозогінний газ, водомети і гумові кулі проти людей, які вийшли на протест. Під час розгону акції побили лідерів опозиції, зокрема голова партії «Національний рух» Леван Хабейшвілі отримав травми обличчя. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі закликала міністра внутрішніх справ Вахтанга Гомелаурі припинити розгони мирних демонстрацій і насильство. Тим часом у парламенті Грузії сталася бійка між депутатами перед розглядом скандального закону про іноагентів. Загалом він має пройти три читання, а датою останнього визначене 17 травня цього року. Міцність долара США ризикує підірвати економіку Азії. Усі основні світові валюти упали щодо долара з початку року, повідомляє The New York Times, через сильну американську економіку і зменшення очікувань того, що Федеральна резервна система США скоро знизить високі процентні ставки. Це має хвилеподібні наслідки за кордоном, посилюючи інфляцію, оскільки країни змушені платити більше у своїй національній валюті за імпорт, вартість якого здійснюється у доларах. Так, японська ієна впала до найнижчого рівня по відношенню до долара із 1990 року, і взагалі в усьому регіоні панує фінансова криза, констатує видання. Ну а Китай почав швидкими темпами скуповувати сировину і золото. Це змусило економістів припустити, що КНР готує велику одноразову девальвацію юаня, що зробить його товари дешевшими і конкурентнішими на світовому ринку. Зроблені запаси допоможуть Китаю уникнути важких наслідків для власної економіки. Тим часом Гонконг робить усе, аби стати криптовалютним центром світу. Місто запустило 6 спотових біржових фондів для біткоїнів та ефіру вперше в Азії. Чиновники сподіваються, що ставки на криптовалюту відновлять світову фінансову репутацію Гонконга після того, як Місто зазнало репутаційних втрат після придушення інакомислень у попередні роки. Зазначу, криптова торгівля заборонена у материковому Китаї. Тим часом Bloomberg розвідує плани президента Китаю Сі Цзіньпіна на візит у ЄС. Пишуть, що він вирушить туди із чітким посланням, що Пекін пропонує Європі набагато більше можливостей, ніж Сполучені Штати. Китайський лідер розпочне свою п'ятиденну поїздку до Франції, Сербії та Угорщини уже 5 травня. Служба безпеки України проводила планові безпекові заходи у районі Софійської і Михайлівської площ у Києві. Основною метою є перевірка і посилення захисту важливих державних об'єктів та місць масового перебування людей. Попереджали про обмеження проходу і проїзду вулицями міста, перевірку документів громадян і огляди автотранспорту. На 500 об'єктів у Києві збільшився фонд захисних споруд за рік, заявив директор департаменту муніципальної безпеки КМДА. Роман Ткачук наголосив, що держава законодавчо має впливати на балансоутримувачів приватних форм власності, аби ті допомагали збільшувати кількість укриттів по місту. Біля академмістечка у столиці благоустрій прибрав мафи. Нагадаю, вчора це анонсував очільник відомства у нашому ефірі. Загалом планувалося прибрати 50 кіосків. І на фестивалі української писанки, який пройшов напередодні у Києві, встановили світовий рекорд. Під час встановлення рекорду 530 осіб протягом 5 годин виготовили 800 писанок. Ну і на сам кінець, світом шириться субкультура фурі. Підлітки ідентифікують себе як тварин, чіпляють собі хвости, копіюють поведінку тварин і навіть кусаються. Батьки б'ють на сполох, бо діти збираються групами, облизують одне одного, гарчать і знімають при цьому дикі тиктоки. Серед найпопулярніших собака-вовк, лисиця-кішка, дракон і тигр. Костюми для всього цього коштують чимало, за кордоном від 2000 доларів, а в Україні можна знайти і за 2000 гривень. Тому більшість прихильників субкультури носять тільки елементи костюмів – хвости, вуха і голови. У Росії це явище вже навіть назвали диверсією проти населення, ну а в Штатах у школах навіть проходять антифурі мітинги. Адже учні, які вважають себе хижаками, часто кусають за ногу інших дітей і нападають на них навіть посеред уроків. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Ну а в коментарях пропоную написати усе, що вважаєте за потрібне. Давайте разом робити PostNews ще більш насиченим і яскравим. До зустрічі о цій же порі.